Добрий день.
Діти.
Добрий день. Малюночки помалювали.
Ну, звичайно.
Раз, раз. Хто саме перший виграє наш приз сьогодні? Задаю вам загадку. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, брату, я сестриця, а зовуть мене.
Ну, молодці, молодці! Ну що, тепер готові гратися? Не чую, готові гратися? Молодці! Давайте тепер всі тако трішки туди до стіни, до стіни трошки, щоб у нас було більше місця. Давайте так, біжимо, біжимо ось сюди до мене. До мене і повертаємося назад. Гаразд? Домовились? Ну що ж, тоді на один, два, три. Один, два, три, почали! А ми підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо! Молодці, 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 молодці! Передавайте, передавайте, передавайте! Стой, стой! А де мітла? Дайте мітлу дівчинці! Біжи, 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 біжи! Біжи, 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 молодець, молодець! Повертайся, повертайся, повертайся! Давай, давай! Поможу, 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 молодчинка! Нічого, нічого страшного, біжи, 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 біжи! Біжи, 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 біжи! Давай, давай, давай! Ладно, ну, є. Молодчинка! Молодчина! Хто до нас, хлопці виграють чи дівчата? Хто виграє? Дівчата! Хлопці, швидше, швидше, хлопці!
Обережно. Молодчинка, молодчинка. Добре є. Давайте. Вперед. Молодчинка. Обережненько. Міняйте, міняйте, міняйте скутер. Є. Дівчатка, дівчатка, хто вже побігав, ідіть назад. Дівчатка, хто побігав, ідіть назад. Молодчинка. Розвертайся, все. Біжи, біжи, біжи до мене, біжи. Є, добре. Давай, Юлі. Давай, Юлі. Отак, молодець, біжи. Давай, біжи. Молодчинка, вертайся. Виграла! Виграла команда хлопців!
Не запхаємо.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, или, или, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, їла, черепаха, аха, перелякано тремтіла. Ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари ари полетіла, іла, іла.